Офтопом мене зараз нормально чути?
Так.
Добре, закінчив офтоп. Так, субординація серед військовослужбовців ґрунтується на багатовікових традиціях. У їх число входить беззаперечне підпорядкування службовців своєму командиру, звання і класні чини військовослужбовців відображаються на їх обмундирування. Розуміння знаків розрізнення дозволяє військовослужбовцям різних звань вітати один одного відповідним чином і віддавати їм шану і відповідно до статуту військової служби. Без субординації в армії настав би повний хаос. Основними положеннями армійської службової субординації є: молодший за звання беззаперечно підпорядковується старшому і виконує його всі команди. <clears throat> Як тільки наказ або завдання старшого за званням виконується, про це необхідно негайно доповісти командуванню. Невиконання наказу старшого за званням може спричинити за собою відповідальність аж до кримінальної відповідальності. Всі військовослужбовці повинні чітко дотримуватись правил, описаних в армійському статуті і існуючим армійським традиціям. Військовослужбовці повинні виконувати команду старшого за званням і ритуал вітання. Порушення субординації в армії тягнуть за собою дисциплінарні стягнення. Приклади звернення. Замість "Здравствуйте", "Здоров'я бажаю", замість "Так, так точно", замість "Ні, ніяк ні", замість "Можна", "Дозвольте", замість "Не знаю, не володію інформацією", замість "Добре, слухаюсь", замість "Як справи, що там", доповісти обстановку, замість "Спасибі", "Дякую", замість "Робити", "Виконувати". <clears throat> Наприклад, пане, пані генерал, дозвольте звернутися. Або скорочено П, крапка, генерал, дозвольте звернутися. Офтопом це якщо чат закінчить офтоп. Усі основи субординації будуть вам продемонстровано на практиці. На цьому лекція закінчена по темі субординації.